Христос воскрес! Цим привітом ми прославляємо Воскреслого Христа, виявляємо також нашу віру. Цей другий день Великодніх свят Церква подає нам Євангеліє, в якому розповідається, як первосвященники посилають левітів до Івана Хрестителя, щоб запитали, хто він є. Так як Іван хрестив на річці Йордан, і посилають до нього левітів. І ті питають, хто ж ти? Ти Христос? Він каже, ні, я не Христос. Чи ти Ілля? Ні, я не Ілля. Чи ти пророк? Ні, я не пророк. Тоді кажуть, чому ж ти хрестиш, якщо ти ні Христос, ні Ілля, ні пророк? І Іван тоді говорить, я голос вопіющого в пустині. Вирівняйте дорогу Господню. Він є тим голосом Божим, який закликає вирівняти дорогу, щоб народ став на шлях до Господа. І цим шляхом є саме покаяння, тому Іван хрестив покаянням, закликав до покаяння, покайтеся, покайтеся. І хрестив цим хрещенням покаяння. І тоді він говорить до цих посланників, які прийшли до нього: я хрещу вас водою, але серед вас є той, якому я не гідний розв'язати ремінців сандалів. Він був ще переді мною. І далі він, продовжуючи, каже, що він вас буде хрестити Духом Святим. Іван Хреститель також вказує на те, для чого він прийшов. Його місія, щоби приготувати народ до приходу Спасителя, щоб вирівняти цю дорогу до Господа, щоб народ став на цю дорогу, шлях, щоб йшов до Господа, через покаяння. Але він вказує на того, який має прийти, який буде хрестити Духом Святим. Він готує народ до того, щоб повірив в Ісуса Христа. І згодом Іван скаже: ось Агнець Божий, який візьме на себе гріхи світу, коли Христос буде йти на річці Йордан. Він вкаже, хто є тим Агнцем Божим. Ісус також своїми словами і своїми ділами вказував на те, що Він є Спасителем, творив великі знаки і чуда серед народу, оздоровляв недужих, воскрешав навіть померлих, щоб народ повірив в нього.
Ми знаємо, що частина людей повірила, але первосвященники, законовчителі не повірили в Христа все ж таки, не повірили в Спасителя, навіть бачачи і чуючи Його слова і бачачи такі великі знаки. Але найбільшим доказом довіри і віри в Ісуса як Спасителя світу є, без сумніву, Воскресіння. Воскресіння Ісуса Христа. Це є знак цього, що Христос не є звичайною людиною. Він, який добровільно віддав себе на страждання, який був розп'ятий на хресті, який помер на хресті, був покладений до гробу, але на третій день силою свого божества воскрес із мертвих. І саме це Воскресіння Ісуса, воно є доказом Його божества і Його сили, що Він є той, який має владу над життям і смертю. Ніхто такої влади не має з людей. Її має лише один Господь, і ним є Ісус, Спаситель світу. Тому апостол Павло говорить, що якщо б Христос не воскрес, марна наша віра. Саме Воскресіння Ісуса є запорукою того, що правдивої віри в єдиного правдивого Бога в трьох особах – Отця і Сина і Святого Духа. Тому свято Воскресіння є святом віри. Це є радість Воскресіння Христового, це є тріумф також Божої перемоги. Божої перемоги над гріхом, Божої перемоги над злом, над смертю. Господь перемагає зло і подає нам цю благодать вічного життя, подає нам благодать спасіння, подає нам своє благословення, Боже благословення, і тим самим примирює людину з Богом. Тому з такою великою радістю всі ми святкуємо Воскресіння Христове, як свято Божого тріумфу, тріумфу Божої віри і також Божої перемоги. Ми повірили в Христа, тому приходимо до храму, прославляємо Його також воскреслого. Ми всі також готувались до цього свята. Але також дуже важливим є, щоб наша віра не була лише вірою на словах, що ми є християни, віруючі християни. Але наша віра виявляється в наших вчинках. Так як Христос своєю жертвою на хресті і славним Воскресінням виявив безмежну свою любов до людини, бо Він заради любові до нас це зробив. Став людиною, помер, приніс себе в жертву і воскрес, щоб нас спасти. Так само і людина повинна відповісти Господеві також цією любов'ю, вірою в Господа і любов'ю найперше до Нього.
Любов до Нього виявляється саме в тому, що ми слухаємо Його, що ми слухаємо Його Слово, що ми слухаємо Його заповіді і живемо за цими заповідями. Це є вияв тоді нашої віри. І коли ми живемо за Божими заповідями, ми також стаємо переможцями, переможцями над гріхом і над злом. І в цьому був сенс всього Великого посту, який ми вели, прямуючи до Воскресіння Христового, щоб перемогти гріх і зло, спокуси в своєму житті і стати переможцями гріха. І Христос нам дає цю благодать перемоги, ту силу перемоги, силу Божої благодаті. Ми також це свято святкуємо в нелегкий, непростий час для всього нашого народу. Вже четвертий рік триває війна, яка принесла також стільки горя і нещастя всьому нашому народу. Війна, яка є великим гріхом, бо стільки зла і терпіння приносить, і руїни. Всі ми хочемо, щоб ця війна якнайшвидше завершилася. Всі ми хочемо також перемоги, щоб ми перемогли, щоб ми звільнили наші землі. І всі ми прагнемо, щоб знову наступив мир на нашій землі. Тому просімо Воскреслого Христа з надією на Нього, звертаємося до Нього, просім в Нього цієї Божої сили, Божої благодаті, Божої благодаті перемоги, найперше над гріхом і над злом в житті кожного з нас, але і також цієї перемоги над злом війни, яке вже стільки 4 роки триває в нашій країні. Щоб Господь дав нам силу перемогти це зло, щоб дав нам силу звільнити нашу землю і подав мир нашій батьківщині. Вітаю всіх вас зі світлим святом Воскресіння Христового. Бажаю всім вам сильної віри, великої Божої любові до Господа і також один до одного, і надії на Нього, надії на Христа Переможця, а Він нехай подасть мир справедливий, Божий мир, тривалий мир для всього нашого народу і нашої батьківщини України. Христос Воскрес!